Компанія ReStore – надійний сервісний центр, розташований у серці столиці. Тут працюють кращі майстри, використовується новітнє обладнання. Ми дотримуємося високих стандартів якості як у ремонті техніки, так і в обслуговуванні клієнтів. Ремонтуємо ноутбуки, планшети, мобільні телефони, стаціонарні П К та багато іншого. Ми абсолютно безкоштовно проводимо діагностику всієї надійшовшої до нас техніки, дбайливо ставимося до кожного пристрою. Завжди намагаємося виконати ремонт у максимально стислі терміни та надаємо гарантію на виконані роботи. Постійно займаємося моніторингом цінової політики конкурентів, щоб запропонувати вам найнижчі ціни. Розміщуємо всі ціни на нашому сайті, що дає змогу зорієнтуватися у вартості ще до візиту у сервісний центр. Щорічно нас обирають тисячі клієнтів. Нас рекомендують друзям та родичам. Нам довіряють, бо ми надійні. Працюємо без вихідних.